Дорогі українці, щось таке відбувається. Я, я просто, знаєте, я просто в шоці взагалі з того, як деякі люди взагалі можуть знаходитись при владі. Наприклад, такі, як той же Гетманцев, як там та ж Третьякова, дуже-дуже багато, дуже-дуже багато фамілій, дуже багато людей. Пам'ятаєте, як люди обурювались щодо касових апаратів ще до початку війни? Пам'ятаєте, виходили на Майдан, тоді все призупинили, тоді все призупинили, там особисто президент і так далі. І ось в мене просто питання, а що ж зараз? Якщо людям було тяжко в мирний час все це, ну невже влада не розуміє, що ну, зараз надтяжко, зараз все це, надтяжко. Я не розумію, як, ну, президент же ж підписував цей закон, розумієте? Президент підписував цей закон, який ось з першого серпня вже повернули довоєнні податки, вже повернули перевірки бізнесу. І ось з першого жовтня, з першого жовтня вже будуть штрафи за ці довбані Р Р О. А, ну, тобто президент же ж читав, що підписує, правильно? Тобто він читав, що підписує. Тобто він згодний з тим, що людям якби, ну, все добре, давайте платіть більше. Давайте встановлюйте Р Р О зараз під час війни і все буде добре. А ні, будуть вам штрафи просто отакені. Тобто, ну, це ж не Гетманцев підписував, правильно? Це підписував президент. У мене просто питання, невже президент не бачить, що відбувається? Чи влада просто розуміє, що ніхто зараз нікуди виходити не буде, ніяких майданів, нічого, бо всі люди розуміють, що ну, не можна зараз нагнітати обстановку. І ось складається таке враження, що просто вони бачать все це, і ні, щоб якось легше трошечки людям було, навпаки, просто беруть і ну, просто кошмарять українців. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, підтримуйте, будь ласка, збір для наших хлопців зі сто вісімнадцятої бригади на авто. Хто скільки зможе, всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, всім, хто допомагає. Отже, коротенький випуск, але ну, я не можу мовчати. Українському бізнесу з першого серпня повернули всі довоєнні податки. Всі. А згодом мають повернути і в штрафні санкції, пов'язані з порушенням вимог щодо використання Р Р О. Підприємців, які не будуть використовувати касові апарати, будуть просто штрафувати. І всі каральні заходи набудуть чинності вже з першого жовтня.
Про це попередив підприємців голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетьманцев. Він давав там коментар одному із вітчизняних ЗМІ. Отже, за словами цього Гетманцева, з першого жовтня використання касових апаратів стане обов'язковим для всього бізнесу. Для всього абсолютно. Всі повинні будуть поставити ці довбані Р Р О. Підприємців, які будуть намагатися працювати в обхід Р Р О, будуть карати гривнею. Причому розмір штрафів буде, ну, дуже відчутним. Щодо перевірок платників податків, ось як казав Гетьманцев, він попереджує всіх, що якщо хтось не встановить касові апарати, за це все будуть дуже і дуже дуже сильно карати. Причому фіксованої суми штрафу не буде, і також не буде і періодичності у штрафуванні. Тобто будуть штрафувати, коли і кого зловлять на фінансових розрахунках без Р Р О. А розмір штрафу буде залежати від суми, на яку покупцеві було відпущено товар чи послугу в обхід касового апарату. Сума штрафу буде залежати від суми чеку і кількості виявлених порушень. Тобто перше порушення сто відсотків від суми продажу товарів, робіт там або послуг, скоєних з порушенням. Друге і наступне там порушення сто п'ятдесят відсотків від суми продажу послуг. Уявіть, які це гроші будуть. Я хочу нагадати, що з першого серпня відновили не тільки довоєнні податки, а і відновили перевірки. Будуть перевіряти. Уявіть, зараз під час війни все це робити. Як взагалі таке може бути? Чесно, я в шоці. Бізнес, який просто підтримує нашу економіку, його беруть і просто вбивають. Просто вбивають. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Чесно, в мене, я не знаю навіть, як це все коментувати. І я розумію, що вже навряд чи щось зміниться, ну, навряд чи відмінять ось все це з першого жовтня. Якщо вже прийняли ось все це з першого серпня, ну, я, я не знаю. Правда. В мене просто немає слів. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.